У комп'ютерному класі Бродівського педколеджу імені Маркіяна Шашкевича студенти реєструються на незалежне тестування. Другокурсниця Мар'яна Гавришко, крім фаху вчителя початкових класів та хореографії, хоче паралельно здобувати професію психолога у Тернопільському педуніверситеті. Для цього потрібно пройти тестування.
Я реєструюся на українська мова, література, тому що він є базовим, біологія та історія України. Та готуюся, як практично вивчаю ті предмети. Ну, я їх вчила в школі, але більш поглиблено, щоб успішно здати ЗНО. І я думаю, що мені достатньо буде.
Відповідальна за проведення ЗНО у Бродівському районі Мирослава Островська запропонувала свою допомогу студентам, які самотужки реєструються онлайн на сайті Центру незалежного оцінювання. Адже цьогоріч тестування зазнало суттєвих змін. І тим, хто закінчив школу раніше, а скласти тести хоче цьогоріч, треба знати про нововведення, детальніше про які розповідає фахівець з тестування.
Ну, оскільки цьогоріч Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти вирішив, що відповідальними за формування комплекту реєстраційних документів є навчальні заклади, зокрема загальноосвітні навчальні заклади, то у кожному навчальному закладі нашого району призначено відповідального, який відповідає за формування комплекту реєстраційних документів. В основному це пов'язано із тим, що цьогоріч випускники навчальних закладів результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури зараховуються як державна підсумкова атестація. А випускники педколеджів, а також випускники минулих років мають реєструватися самостійно. І на основі цього я сьогодні вирішила прийти у педагогічний коледж і надати їм інформаційно-роз'яснювальну роботу і такі консультації. І з'явилися бажаючі, які хочуть зареєструватися, і ми так працюємо.
Які складнощі взагалі під час реєстрації? На що треба звернути увагу випускникові минулих років, зокрема?
Особливістю цьогорічного тестування є також те, що атестати зовнішнього незалежного оцінювання, сертифікат, я перепрошую, зовнішнього незалежного оцінювання не є дійсний у випускників минулих років. Тому всі, хто планував вступати у вищі навчальні заклади цьогоріч за старими сертифікатами, мають складати знову тестування. Насправді складнощів ніяких немає, просто наявність інтернету, наявність принтера, ну, відповідно, зробити копію документів про освіту і копію паспорта, і поштовим відправленням надсилати на адресу регіонального центру.
Наскільки тестування цьогоріч відрізняється від минулорічних тестувань?
У зв'язку з запровадженням нового закону про освіту дуже багато нововведень є. Це і скасування мінімального прохідного балу, а формування порогового балу, і те, що цьогоріч є меншою кількість предметів у зв'язку з вилученням кількості предметів всесвітньої історії та світової літератури. Це, як вже зазначила, і недійсність сертифікатів минулих років, і також дворівневі тести з української мови та математики.
От найбільше змін, я так розумію, в українській мові та математиці в зовнішньому незалежному оцінюванні. От, будь ласка, детальніше про ці предмети.
Так, хочеться зазначити, що перед тим, як реєструватися, абітурієнти мають звернути увагу на те, який рівень складності вимагає навчальний вуз, куди вони збираються вступати. Оскільки українська мова та математика цьогоріч будуть двох рівень – базового рівня та поглибленого рівня. Ну, переважно, як вже показує досвід, базовий рівень найпоширеніший такий, а поглиблений рівень вимагають відповідно з української мови це філологічні напрямки, журналістські напрямки, ну і математики, відповідно, профільні вузи. Але, як зазначили методисти, які аналізували завдання, нічого складного у профільних завданнях немає, тим більше, що на виконання цих завдань відводиться окремий час, надається окремий зошит. І після того, як учні отримують свої результати, вони отримують два результати: і результат з базового рівня, і результат з поглибленого рівня. Тому вони будуть мати змогу вибрати, який їм краще і куди подавати.
Угу. Я так розумію, у вас зараз жнивна пора, саме триває реєстрація на ЗНО. От які такі особливі акценти ви би хотіли зробити на цьому моменті реєстрації, доки це триватиме?
Реєстрація розпочалася з 5 січня і триватиме вона до 20 лютого. І ну, так, потрібно інтенсифікувати роботу зараз, оскільки канікули в нас були до 20 січня, і зараз навчальні заклади в такому інтенсивному порядку збирають комплекти документів, формують їх і поштою мають надсилати до регіонального центру. Ну, головне – це правильно заповнити заяву реєстраційну карту, зробити копію паспорта і вчасно надіслати.
І насамкінець про пункти тестування, де вони діятимуть у нашому районі, чи всі предмети, які передбачені ЗНО, можна скласти саме у Бродах?
Ну, на даний час ми готуємося до проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання. У нас в Бродівському районі попередньо передбачено, що пунктами пробного тестування буде дві школи. Це теж відмінність від минулих років, це Бродівська третя школа і Бродівська четверта школа. Але на даний час ще немає наказу, який би регламентував це.
А вже після того, як відбудемо пробне тестування, вже будуть відомі пункти основного тестування.
Ваші побажання цьогорічним випускникам, ну і тим також, які бажають пройти ЗНО і вступити.
Єдине моє побажання – це правильно розібратися, скажімо так, правильно визначитися, вичитати уважно і умови прийому, вичитати уважно порядок проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Ще є час підготуватися, повторити те, що призабулося, і успішно скласти тестування.